Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала в Червоний маркет. Акції та знижки діють до 15 січня. Шкарпетки дитячі та жіночі йдуть в різними малюночками, в різних кольорах. Ціна їх 20 гривень. Далі у нас пакети для сміття Фрау Тау з затяжками 15 штук 25 гривень. Пакети для сміття з ручками 25 штук на 35 літрів 35 гривень. І пакети для сміття з ручками 20 штук в упаковці на 60 літрів об'єм 40 гривень. А це серветки, червона марка, паперові білі 100 штук 15. Серветки косметичні йдуть в коробці 150 штук 35. Далі у нас туалетний папір трьохшаровий, 4 штуки в упаковці 60. Рушник паперовий диво, великий один, теж зі знижечкою 60 гривень. Засіб для прання Грюнвальд, об'єм 5 літрів 150. Білизна на об'єм 900 мл 13 гривень. А це засіб для миття посуду Maxi Power. Іде в асортименті 500 мл об'єм 40 гривень. Відбілювач Велі Натурал 900 грамів вага 80 гривень. Капсули для прання 10 штук в упаковці 80 гривень. Далі у нас ідуть шпроти в олії, Даринка 150 грамів 45. Ікра кабачкова господарочка 420 грамів 50 гривень. Кукурудза консервована Любава 420 грамів 30 гривень. А це капучино Маккофі салона карамель. 10 штук іде в упаковці 100 гривень зі знижкою. Далі у нас пепсі сильногазований на об'єм 1 літр 750 40 гривень. Кава розчинна Маккофі Арабіка 120 грамів 100 гривень.
Макофі Голд, кава розчинна 60 грамів, 60 гривень. І ось така велика упаковка кави розчинної, чорна карта 400 грамів, 350. Ватні диски, сніжанка 200 штук в упаковці 50. Далі йдуть у нас ватні палочки Бела 100 штук 25 гривень. Крем-мило Шик іде в асортименті 900 мл об'єм 60. І зубна паста Colgate 75 мл 70 гривень. Далі в нас іде тарілочка десертна лаванда 19 см діаметр 30 гривень. Обідня тарілочка лаванда 22 см діаметр 40 гривень. І ось така оселедниця в квітах, ціна 40 гривень. І невеличка салатниця ось така, теж лаванда 35 гривень. А це блюдо глибоке овальне люмінарк 22 на 16 см, ціна 200 гривень. Салатник керамічний білий на об'єм 900 мл 80 гривень. І ось такий салатник теж білий, керамічний, вже поменше 60. А це банка для сипучих на об'єм 400 мл, не скляна, пластикова 30 гривень. І поменше баночка для сипучих 20 гривень. Далі йде така чашка, скляна прозора, висока, на 290 мл об'єм 60. Склянка низька, скляна на 260 мл, іде зі знижкою 25. І ще ось така склянка низька, але її об'єм 400 мл, ціна 40 гривень. Келих для шампанського невеличкий 40 гривень. Далі в нас іде чашка керамічна з малюнком 50 гривень зі знижкою. І це чашка не менш така цікава, малахіт хвиля 60 гривень. Рідке мило саме те, болгарська троянда та оливка. Об'єм 450 мл, ціна 15 гривень зі знижкою.
Далі йде у нас такий крем-мило Біонатурал з різними ароматами. Об'єм 1 літр 60 гривень. А це шампунь саме те. Іде болгарська троянда, оливка, лайм, алоє і розмарин з білим чаєм. Об'єм 1 літр 35. Крем мила Шарм 125 грамів, іде в асортименті 20 гривень. Мило туалетне Туті Фруті та зволожуючий крем. 4 штуки в упаковці 35. Далі в нас кондиціонер для білизни. Іде в асортименті 950 мл об'єм 50 гривень. Сапфір, теж кондиціонер, об'єм 900 мл 70 гривень. І ще ось такий варіант кондиціонера для білизни Langs Flower, об'єм 1 літр 60 гривень. А це порошок універсальний Грюнвальд, об'єм 350 грамів, вага, пробачте, 25. Доместос для чищення унітазів 700 мл 80 гривень. Далі у нас іде бальзам для губ. Іде в асортименті, відкривати не буду, ціна 25 гривень. А це помада для губ Алекс. Іде вона з зеркалом. Ось так вона виглядає. Ціна й 30 гривень. І ще ось такий варіант помади для губ Алекс. Іде теж в асортименті 25 гривень. А це машинка для стрижки. Має дві насадки, потужність 5 Вт, коштує 500 гривень. Фен, який має дві швидкості, три температурних режима. Ціна 600 гривень. А це щітка фен, має дві швидкості, два температурних режима, ціна 999. Праска. Ось так вона виглядає, має тефлонову підошву, шнур довжиною 2 метри, ціна 400 гривень. Блендер має мірний стакан, вінчик для взбивання, потужність 300 Вт, ціна 500 гривень.
І міксер ручний, має вінчики для взбивання та насадки для тіста. Ціна його 400 гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!